Тож, хочу з вами поговорити на тему сільських музеїв. Ця тема мені дуже болюча. Я хочу з вами поділитися. Поділитися своїми думками з цього приводу. Через те, що я багато мандрувала селами Західної України і у нас тут. Є такі питання, що мені болять, і я хочу це проговорити. Хотіла затишне місце знайти, я підняла всіх ворон.
Канал Ірини Коновець-Поплавської.
Тож проблеми сільських музеїв. Це основна проблема – відсутність інформації про мешканців села, про події, що там відбувались. Вважається, що виставка горщиків з вишиванками то і є музей. Але музей – це ж не лише експонати. Музей – це головним чином інформація. Без інформації це експонат ваш лише предмет. А коли ви розкажете, що ця вишиванка належала повстанцю з вашого села, а цим глечиком якась бабця розтрощила голову агенту продзагону, то це вже і є щось схоже на музей. І занотовані щоденники, інформація про односельців має зберігатися не де-інде, а в музеї, прошнурована і прорахована. Так от, історичні відомості про ваше село мають зберігатися в одному місці. От приїхали до вас у село гості. І дев'яносто відсотків, що їх поведуть до радянського пам'ятника загиблим під час Другої світової. І все. Може, ще вирізки з історії міст і сіл покажуть. Все це радянщина. Радянський погляд на історію на події, що відбувалися. І ми покроково розглянемо, як створити сільський музей. Ну, від цих ворон нікуди не подінешся. Воно тут сиділи, поки я не прийшла, і літають. Ось я вам знайшла чудовий краєвид. Ви милуєтесь, а я буду знімати, а я буду вам розповідати. Тож покроково, як створити сільський музей. Він має бути в кожній громаді. Вам пощастило, якщо у вас є краєзнавець на селі. Ну, правда, буває, що це пенсіонери, просякнуті радянською ідеологією, і вони понесуть з собою всю ту маячню в ваш новий музей. Лишіть його, забудьте про цю людину. Це не той персонаж, що нам потрібен. Це має бути людина, незалежно від віку, але свідомий українець. Тож план Б. Якщо такої людини нема, цим має зайнятися громада. Тобто староста знайти відповідну особу. На жаль, вчителі історії цим не займаються. Це мені дивно. Вони розповідають про царів королів, але коли я потрапляю на них і питаю про його чи її власного діда, чи ж про її односельців, ані пари з вуст. Сидить, блимає оченятами, намагається тебе спекатися, ідіть, я щось найду і перетелефоную. От такі в нас вчителі історії трапляються дуже часто. Звичайно, що ніхто не телефонує, бо нема чого сказати. Тепер приватний музей має бути чи громадський. От вам теж пощастило, і у вас є приватний музей. І все залежить від нащадків, які можуть просто спалити або спродати, куди ця людина піде з життя. Громадський музей більше шансів на виживання. У кожному ж селі є якась покинута хатка. Можна в будинку культури виділити кімнатку, там, в бібліотеці. Але в громадському музеї мати бути чіткий каталог експонатів, щоб його теж не розікрали. І комісія має перевіряти, чи все на місці. І от ви вже вирішили, знайшли хатинку, знайшли місце, знайшли краєзнавця, який охоче візьметься до справи, бо він теж цікавиться. Це не обов'язково там якийсь краєзнавець, це може бути якась молода людина, але щоб вона завжди цікавилася історією. Такі е, в селі є, але треба ж їм дати поле діяльності.
І ось з чого починати. По-перше, треба оббігати всі хатки, записати на телефони відео спогади старожилів, які ще лишилися. Але не про те, як бур'яни сапала у колгоспі і за це отримала героя соцпраці, а шукати тих, що можуть розказати до пуття про дідів-бабів. Може, щоденники у когось лишилися, старі фото, записи, все це треба перефотографувати, класифікувати і викласти в музеї перед людські очі. І громада най на це виділяє кошти. А як ви хотіли? От пані Аніла Галенда з Софіївки так і зробила. Всіх оббігала, спогади позаписувала і книжечку написала. Може, тому що вона родом з Волині. В неї в генах сидить, що в кожному селі має бути занотована історія. І якщо не ти, то ніхто цим займатися не буде. Зібраний матеріал це чітко по датах і періодах треба класифікувати. Глечики і вишиванки – то фон. І коли вже це буде все оброблено, то можна і екскурсії школярам провадити, та таким, як я краєзнавцям, є дещо показати. І на екскурсіях дітки почують імена своїх власних дідів. А я маю прийти в ваше село і спитати музей, а я питаю хоч яких краєзнавців, і майже їх ніде нема. Тепер про таку мою болючу тему, як повстанська. Як ви бачите, в мене багато матеріалів про повстанців. Людям вбили в голову, що то були бандити, і це досі працює. В мене є матеріал про отамана Мірошниченка. Вулицю б необхідно назвати в Андріївці. Та хто цим займається? Де вулиця отамана Федорченка в Софіївці? Де вулиця братів Чумаченків у Солоному? Де вулиця братів Бондаренків у Вовнігах? Івана Садового у Башмачці? Отамана Малашко на Верхньодніпровщині? Бо його рідні края зараз потерпають від російської агресії і їм не до цього. Нема ким займатися, бо ніхто цим не цікавиться. Так сталося, що українські села досі не знають свою справжню історію і, що найгірше, мало нею цікавляться.
А без цього нам тому і важко було будувати Україну ці тридцять років. Бо до вчора у Солоному висіла на пам'ятнику загиблим у Другій світовій табличка «Хотят ли русские войны, спросите вы у тишины». Складався досі культурний код малих солонянців. От прийде, подивиться, що росіяни не хочуть війни, і думає: о, росіяни нам брати, правду по телевізору кажуть. Тільки у травні дві тисячі двадцять третього цю табличку замінили віршами Ліни Костенко.
Канал Ірини Коновець-Поплавської.
Так що, якщо ви це дослухали, то проаналізуйте, будь ласка, яка ситуація з музеєм у вашому селі, і мерщій до роботи. Крім вас, це ніхто не зробить. Або дайте вказівку організувати музей як слід, якщо ви староста або голова О Т Г, або самі беріться за це, або шукайте відповідну людину. Піднімайте громаду на це діло. Кожну хвилину помирає людина, яка має в своїй голові цінну інформацію. Ну на тебе, якщо ви так же хочете позніматися. Да, та кожну хвилину помирає людина, яка має в своїй голові цінну інформацію. Бо я, я часто чую, а чому ви до нас раніше не прийшли? Бо я одна. Я не можу встигнути до всіх. А що ви робили у все цей час? Це ж ваша баба, ваша мати. Чому ви її не розпитали про її життя? Вона ж померла тільки того року. Про що ви розмовляли довгими зимовими вечорами? Ось і все, що я хотіла сказати. І якщо ви це прослухали, то ви вже козак-молодець або козир-дівка. Тож до роботи. І запам'ятайте, що люди, вони важливіші, ніж оте череп'я, яке ви викладаєте і вважаєте, що то музей. Люди – це носії важливої інформації. І якщо ти цю інформацію не візьмеш завчасно, поки ця людина жива, то все, вона йде навіки. А кожна, кожна бабця, скільки ми таких знаємо, сидить бабця під парканом, бідна, і нікому вона не цікаво. Але якщо що її розпитати, вона ж все, все життя в цьому селі прожила. Вона ж все і всіх знає. Вона ж наостанок вам може такого цікавого розповісти, що ви слухаєте, не переслухаєте. Тож мерщій до роботи. А я пішла готувати новий матеріал.
Ти диви, вперше таке бачу. Це шишки так перетворюються влітку. Ми раз вже потрапили у лісову зону, то можна і познімати трошки природи, якої нам так не вистачає міським мешканцям. Ну нічого. Починається сезон, ми трошки поїздимо по селах ще і будемо шукати цікаві музеї. О, а тут вже молоді паростки, шишечки виростають. Як я розумію, з цього. Я завжди пропускала цей момент. Я тільки бачила шишки, чи як їх українською. О, а ось поруч. Молоде життя і старе. М, квіточки чудові які.